Добре, всім привіт, мене звуть Саша, я скрипалька. І коли прийшла сюди, я подумала: о господи, що я тут роблю, тут одні б'юті-майстри. А потім я подумала: Саня, це офігенно, ти розумієш, що всі вони можуть грати на скрипці. Так от, всі ви можете грати на скрипці, якщо зв'яжетесь зі мною. Я даю уроки гри на скрипці і для дітей, і для дорослих. І я б сказала так, що дорослих я люблю навіть більше, тому що вони вже починають трохи думати головою, а діти ще не зовсім. І тому це простіше особисто для мене, хоча відомо, що руки і все, звісно ж, діти більш гнучкі, і їм простіше почати. Я не обіцяю, що ви будете грати дуже хорошо, бо не будете. Для того, щоб грати добре, потрібно займатися багато років і багато годин на день, хоча б годину, боже. Але ви зможете зіграти якісь речі, які вам подобаються, і відчуєте, наскільки це приємно насправді грати. І я хочу сказати, що грання на скрипці – це не є якийсь супер офігенно творчий процес, це просто ви приходите, ви хочете спробувати, ви тренуєте слух і ви граєте. І, власне, у мене буде такий пробний майстер-клас людей на п'ять на шість у Кувадіс, так? Десь Ковадіс, окей, окей, десь в кінці або цього місяця, або на початку жовтня, що я зберу п'ять-шість людей і просто розкажу більше про скрипку і дам можливість кожному спробувати зіграти пару нот. Покажу, як тримати скрипку, покажу, як тримати смичок, як ставити пальці, якісь такі базові речі, що ви зможете потрогати руками, і вам за це нічого не буде. І вам ніхто не скаже, що руки геть від скрипки, ти е, безкультурна скотина. От. Е, Крім цього, я граю на івентах, якщо когось цікавить, весілля, похорони, зізнання в коханні. Е, Сама із чоловіком він грає на гітарі. І ще, крім того, я пишу вірші. Дуже хочу видати збірку під назвою «Депресивна скотина», але поки що я її ще укладаю. Е, Крім того, я копірайтерка, якщо вам потрібні оці тексти для ваших соцмереж, то звертайтеся. Чекайте, я забула. А, власне, ще я буду брати участь у поетичному джемі в тому ж Ковадіс четвертого жовтня, я буду читати там свої вірші, і я проводжу лекції, такі легкі лекції, гумористичні про композиторів. Я робила вже одну про Баха і про Вівальді, і наступну планую робити про Джузеппе Тартіні. Це італійський скрипаль, про якого ви, скоріш за все, не чули, але за легендою він продав душу дияволу. В принципі, це стандартово для скрипаля. Я буду в чаті.